Машина часу дала збій, і ти опиняєшся вночі біля масивної бетонної споруди. Тиша. І лише низьке гудіння десь глибоко всередині. На воротах табличка «Чорнобильська атомна електростанція. Вхід заборонено». Ти заходиш. Всередині довгі коридори, тускле світло. Охоронці стоять нерухомо, вони не реагують, наче не бачать тебе. Але один шепоче, не відриваючи погляду в стіну. Це вже сталося. Просто ніхто не встиг зрозуміти. У диспетчерській пульт управління. Лампочки блимають хаотично. На стільці хтось сидить спиною. Ти наближаєшся. Фігура повільно повертається, і ти бачиш, в нього немає обличчя. Лише чорна гладка порожнеча. Раптом червоне світло. Сирена. З динаміка лунає з боєм. Аварія, невідома загроза. Протокол не розпізнано. Ти біжиш назад, але всі двері зникають. Стіни вкриваються написами. Ти вже тут, ти залишишся. Темрява дихає тобі в потилицю. Час зупинився. Хочеш дізнатися, що буде далі? Підпишись, поки ще маєш вибір. Вибір.